Гімн черничий. Удар, громе, над тим домом, над тим Божим, де мремо ми. Тебе ж, Боже, зневажаєм, зневажаючи, співаєм Халілуя! Якби не ти, ми б любились, кохалися б, та дружились, та діточок виростали, научали б та співали. Алілуя! Одурив ти нас, убогих. Ми ж, окрадені небоги, самі тебе одурили і скиглячи возопили. Алілуя! Ти постриг нас у черниці, а ми собі молодиці, та танцюєм та співаєм, співаючи, примовляєм. Халілуя! двадцяте іюня тисяча вісімсот шістдесятий рік. Санкт-Петербург.